Отже, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов перший віце-президент Торгово-промислової палати України, член Української ради бізнесу Михайло Непран. Вітаємо вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Пане Михайле, з вами хочемо обговорити про те, чи дійсно вже Україна перебудувала свою економіку на воєнні рамки, на воєнні рейки, і чи ми можемо якимось чином провести паралелі з тим, що відбувалося під час Другої світової в Сполучених Штатах Америки. Ви написали таку цікаву статтю на «Економічній правді». Ну, принаймні, ми тут в тилу практично не помітили, що в нас зникли якісь продукти чи товари. Єдине, що була дійсно проблема з пальним свого часу, і то не тривалий термін. Ну, гречка там деякий час теж була дуже дорога, зараз вже ціна впала. Ну і зараз зникає електрика по всій країні. Зараз ви теж от з нами вийшли через відсутність електроенергії на телефонний зв'язок. То чи щось схоже було в Сполучених Штатах, і чи ми можемо взяти якийсь їхній досвід для себе зараз?
Ну, в мене якраз, як кажуть, жива ілюстрація, буквально 10 хвилин до нашого з вами ефіру виключилося світло планове. Я живу під Києвом, це вже друге, бо зранку не було і з 9 до 13 години, і зараз от буквально о 15 годині знову відключилося на 4 години. Знаєте, така дискусія з приводу мілітаризації економіки ведеться з першого дня війни. Притом позиції, ну, я сказав би, як є політики ліві і праві, так і тут є прихильники жорсткого адміністративно-планового, адміністративно-командного курсу і прихильники, незважаючи ні на що, от є ряд молодих народних депутатів, про те, які все одно відстоюють ліберальну економіку, ринкову економіку, незважаючи на війну, все повинно бути, так би мовити, відповідно до умов ринкової економіки. Я коли писав цю статтю, вона, чесно кажучи, на мене сподвигла ситуація із націоналізацією Укрнафти, Краза, Запоріжтрансформатор, Укртатнафти переробного заводу, тому що це викликало, пам'ятаєте, бурю емоцій, так, від конспіративних таких розмов, розмову з олігархами, от це начебто неліквідні такі активи, от їх забрали, от домовилися, і закінчуючи тим, що пізно, треба було раніше. Ну, спектр такий дуже широкий. І от я почав тоді аналізувати, думаю, ну давай подивимося світову практику. А як це робили в світі? Я не брав досвід Радянського Союзу і Німеччини, тому що мілітаризована економіка і в Німеччині, і в Радянському Союзі будувалася десятиліттями. У Німеччині з моменту приходу Гітлера до влади в 1934 році, а в Радянському Союзі з моменту більшовицької революції в 17-му році. Пам'ятаєте, весь час розповідали про світову революцію, яка затопить весь світ.
і поход проти буржуазії. Тобто життя, промисловість, побут, ідеологія була в Радянському Союзі мілітаризована. Тому вона, як і в Німеччині, да, тому вона для нас не підходила з точки зору аналізу. А цікаво було подивитися якраз союзників, ті, хто виніс на своїх плечах дуже велику ношу з економічної точки зору. Більше, скажімо, Радянський Союз з військової, а от з економічної точки зору зараз вже всі визнають, що без ленд-лізу, так як нам було б дуже важко, так і Радянському Союзу невідомо, чи вдалося би виграти Велику Вітчизняну війну. От я тоді взяв і подивився, почитав літературу, спеціально поспілкувався з фахівцями, як це було у Сполучених Штатах. І вони, по суті, і ми десь повторюємо цю ситуацію. Єдине тільки, що вони не йшли на націоналізацію таких стратегічно важливих підприємств. Але я вважаю, що при всіх там розмовах, звинуваченнях це був абсолютно правильний крок, і це не останній крок. Тому що давайте говорити так, коли в країні йде війна, то підприємства, які виробляють стратегічно важливий продукт, як бензин чи солярку, бо «Хаймерс» і танк, якщо їх не заправить, вони ж нікуди не поїдуть, ми розуміємо з вами. То, звісно, що їхня діяльність повинна бути направлена не на отримання прибутку, а на те, як виробити якомога більше якісного палива для того, щоб «Хаймерси», танки і інша техніка йшла. Тому я рахую, що це було абсолютно правильне таке рішення націоналізувати для того, щоб впевнено і гарантовано забезпечити. Тим більше, що там потім вияснилося, по тій же Укрнафті є питання, в тому числі і з власниками, з їхньої діяльності. Але коли говорити до управління економікою, то в американців був дуже цікавий досвід, при тому, що це і до війни вони вже входили у десятку найбільших економік світу. Тим більше, що з 1865 року на території США після громадянської війни не було військових дій, були в них окремі експедиції в країни Латинської Америки, які вони вважали своєю зоною впливу. А так у них було мирне, спокійне життя. І під час Другої світової війни теж не було військових дій. Бомби і снаряди не падали на територію Сполучених Штатів. От тоді президент Рузвельт зробив декілька таких органів управління надзвичайних, які займалися від виробництва, по-перше, обмеження, те, чого у нас, до речі, у нас з вами немає, слава Богу, ми не дійшли, будемо мати надію, що ми не дойдемо до карткової системи, де, починаючи від зубної пасти, закінчуючи цукром і рештою основних продуктів харчування, в Сполучених Штатах у 42-му році була введена карткова система, яку вони скасували тільки після закінчення війни. У нас, слава Богу, цього немає. Але вони зробили тоді раду по розвитку, яка займалася розвитком оборонної промисловості. Вони зробили таку фінансову раду, яка контролювала надходження податків, яка контролювала ціни.
І вони зробили іще одну раду, яка контролювала видобуток природних ресурсів для забезпечення армії, для забезпечення ресурсами флоту. Тобто вони, по суті, зробили те саме, що робив Радянський Союз, адміністративно-планову економіку на час війни. І це абсолютно виправдано, тому що війна вимагає якраз от концентрації ресурсів в одному місці. Тому і в нас, я прогнозую і давав таку пропозицію, що з одної сторони, звісно, повинно бути визначені стратегічні підприємства, такі як от оці націоналізовані, які займаються військово-промисловим забезпеченням війни. А з іншої сторони, в принципі, може лишитися і приватна, і ринкова економіка працювати. Скажімо, та ж легка промисловість, яка шиє для військовослужбовців. Ми розуміємо, що сотні тисяч мужиків, які були мобілізовані, їх треба одягнути, їм треба обути, їх треба нагодувати, так? Тобто забезпечення от з точки зору якраз побутового такого, скажімо, рівня, це може бути лишитися у приватного сектору. А якщо ми говоримо за забезпечення якраз військових потреб, тут безумовно повинен бути жорсткий контроль, жорстка централізація і всі сили для того, щоб все це виробити.
Тобто ви вважаєте, що частково в нас має бути така введена планова економіка?
Десь, знаєте, як на початку 90-х одного заступника міністра питали на засіданні Кабміну, коли він доповідав, тоді ще, пам'ятаєте, були плани соціально-економічного розвитку. Його питали, так у вас план директивний чи індикативний, да? Так от, скажімо, у забезпеченні необхідним для війська він повинен бути директивним. Повинна бути створена така організаційна структура, коли заявка, наприклад, про машини, які необхідно виробити для потреб Міністерства оборони, максимально швидко оброблялися, фінансувалися, вироблялися і поставлялися. У цьому плані вона повинна бути директивна, вона повинна бути централізована. А, скажімо, забезпечення тим же, те, що в армії називається речове або продовольче, будь ласка, вона може залишитись. А крім того, знаєте, у нас така дуже цікава ситуація, дуже багато було критики на Укроборонпром. Так, що от вони погано працюють, вони не виробляють. Між тим, стугну вони роблять, і стугна досить таки непогано. Зараз появилися українські дрони, які дуже активно використовуються на фронті. І це теж зрозуміло. Ми з вами, як пересічні українці, ну, знаємо, може, там 1% того, що вони виробляють, де вони виробляють і як вони виробляють. І це, зрозуміло, війна, в тому числі і режим певної секретності, тому що, не дай Бог узнаю, то завтра ж прилетить туди ракета.
Як це було і у Жулянах, і з заводом, де виробляли знамениті гарпуни, які ми потопили Москву. От. А тепер тільки ми вже знали про те, що, виявляється, підписана угода із Чехією про розміщення підприємств ремонтних Укроборонпрому, які будуть там ремонтувати техніку. І, в принципі, про це і давно йшла мова, домовлятися з країнами, з Польщею, з Чехією, Словаччиною, з тим, щоб там розміщати от якраз і виробництво, і ремонт військової техніки, щоб не вийшло так, що привезли, зробили, а потім ракета прилетіла. Це дуже такі делікатне і дуже чутливі питання. Тому тут, звичайно, чим менше реклами, тим краще. Але, тим не менше, уже зараз офіційно повідомляють про наявність українських дронів, які активно вже працюють на фронті. От вам приклад того, як. А якщо говорити мілітаризована економіка чи ні, то є один показник. Як недавно заявив голова податкового і фінансового комітету Данило Гетманцев, 60% витрат державного бюджету на 23-й рік – це військові потреби. От вам свідчення того, що у нас бюджет мілітарний, що у нас бюджет військовий.
Пане Михайло, якраз ви зачепили тему бюджету, і наступне питання я хотів задати саме про це, адже там не тільки не те, що 60%, навіть не в тому справа, справа в тому, що всі 100% оборонного бюджету Україна повинна забезпечувати власними коштами, а ті гранти і кредитні програми, які нам надаються, ми їх можемо використовувати тільки на соціальну сферу і все інше. То от ви порівнювали з досвідом США, так, і ви ж зазначаєте також, що на території США не було військових дій в часи Другої світової війни, економіка фактично не постраждала, та й взагалі, мабуть, там структура економіки і кількість ресурсів зовсім інша, а в Україні зовсім інша, так, в порівнянні з Штатами, і великі втрати у нас там.
Ну, порівнювати, особливо в історичному розрізі, завжди дуже складно, знаєте, тому що, да, і це зрозуміло, так.
Так, по-перше, так, і багато років пройшло, тобто тоді навіть взаємозв'язки були зовсім іншими, так, між країнами і економікою, тому тут питання таке, ну, наскільки ми можемо корелювати цей досвід Штатів і орієнтуватися на нього, чи все ж таки, можливо, треба шукати якусь свою формулу, адже, скажімо так, в 21 столітті так, конфліктів військових такого масштабу, який ми зараз маємо, не існує. Тому чи справедлива буде ця формула, яку ви шукали десь в економіці Сполучених Штатів, чи нам потрібно орієнтуватися і вигадувати щось своє, чого ще аналогів чого ще немає в світі?
Я б не робив акцент на економіку, на економічні процеси. Ви тут абсолютно праві. І зараз інший світ, інша економіка, інші технології. Я робив акцент на систему управління. А по великому рахунку, як кажуть, війну виграє той, хто забезпечує чітке і зрозуміле управління, і це управління повинно бути максимально швидким і максимально коректним. Тому мені з цієї точки зору, наприклад, більше імпонувала якраз оця конкретна концентрація. От є орган, де є повноваження, це так як я наводив приклад. Да? Міноборони треба зробити машини.
Вона дає заявку Міністерству економіки, яке дає КрАЗу, Міністерство фінансів тут же їх фінансує, КрАЗ тут же виробляє без всяких тендерів, без роздумів про те, що треба проводити тендери, треба робити, бо це державна власність. Там не стоїть питання заробітку і виплати дивідендів акціонерам. Там стоїть питання своєчасно і якісно зробити продукт. Це може бути машина, може бути танк, може бути стугна, може бути та ж сама військова форма, тут безліч інших варіантів. Мене з цієї точки зору більше цікавила якраз от система управління. Тому що зараз, для прикладу вам скажу, і я це теж про це написав, що зараз іде ситуація, коли чергова реорганізація Кабміну. І завжди, коли це реорганізують, задається питання. Ми просто проводимо механічне скорочення чиновників, наприклад, там як було традиційно на 10%, які потім через рік поверталися, але вже на 20%. Чи ми переглядаємо функції і кажемо, що кожне міністерство орієнтується на те, що воно може зробити для потреб економіки і економіки війни. Що може зробити Міністерство енергетики, забезпечити, так, його природні ресурси, які природні ресурси нам треба. Тобто діяльність кожного повинна бути, давати відповідь, що ти робиш для перемоги. Ну, от я так утрірую, але функція повинна бути чітка і зрозуміла. То от з цієї точки зору американці, як люди прагматичні, підійшли максимально конкретно. От є орган, який забезпечує виробництво. І вони прийняли рішення тоді, коли заборонили випуск цивільних машин, а перевели на випуск бронетранспортерів, танків і літаків. Розумієте? Але для цього була структура, яка цим конкретно керувала, яка визначала, яка фінансувала і яка приймала. От рано чи пізно ми прийдемо до цього. Це буде чи комітет по обороні під керівництвом прем'єр-міністра, чи може якийсь інший комітет, але може прем'єр сам це візьме на себе. Але в будь-якому випадку ми йдемо до централізації цих процесів. По-іншому ми просто не зможемо ефективно забезпечувати. Ми ж не можемо все життя просити на Заході. Рано чи пізно нам треба буде робити своє. Ми ж теж у цьому свідомі.
Пане Михайле, і ви в своїй статті також пропонуєте жорстку кадрову політику, то стосовно яких галузей та чи яких посад ви хочете її запровадити, чи це державні підприємства, чи це в уряді, наприклад, в місцевих адміністраціях, ну і чи те, що зараз відбувається, я так розумію, наприклад, в Довженко-центр, там, де кінолога призначають очолювати кінематограф, та то такого не повинно бути.
Ну, мене Довженко центр як поцінувача мистецтва, звісно, турбує, але не так радикально, як майбутній директор заводу «КрАЗ». Я, наприклад, знаю нинішнього директора заводу, в принципі, він непоганий професіонал.
Угу.
Лишать його чи призначать іншу. На Укрнафту от призначили іншу людину. Питання стоїть якраз про цих підприємствах державних, які працюють на забезпечення фронту, які працюють на забезпечення війни. Тому, знаєте, в 19-му році, коли Милованов став міністром економіки, у нас така була, по-моєму, навіть не з ним, а з Гончаруком, першим прем'єр-міністром часів Зеленського, так? І була з ним така розмова, коли він ще був тоді першим заступником глави Офісу, з приводу кадрів якраз, підбору і все решта. От у нього був такий підхід, що після 40 це вже безнадійний, він уже не здатний сприймати нове, він не здатний щось організувати, так? А от до 40, от він молодець, от він повний сил і він щось може продукувати. Ну, життя показало, що вік – це поняття відносне. Колись я учив таку науку, як вікова психологія і вікова фізіологія. У нас був такий професор Шморгун, який казав універсальну формулу, що все це відносно і залежить не від того запису у вашому паспорті, а є так званий психоемоційний, моральний, соціальний стан, коли 16-літній може відчувати себе 60-літнім, а 60-літній 16-літнім. То зараз якраз і стоїть те питання, що оці всі перестроги відійти в сторону 40, 50, 60 чи 35. І другий момент партійності, хто коли де був, хто коли з ким був. Людина професіонал, він може забезпечити, значить цю людину треба призначати, давати йому повноваження, забезпечувати матеріальний ресурс, але при цьому і піднімати відповідальність.
Ну, пане Михайло, вибачте, тут, мабуть, ми
Я там недаром написав, що є така стаття, як службова недбалість, коли ти повинен виконати оборонне замовлення, ти повинен це оборонне замовлення виконати любою ціною. І керівник повинен розуміти, що якщо він не виконає, то 100% адміністративна, а то й кримінальна відповідальність буде за несвоєчасне і неповне неякісне виконання замовлення. У нас зараз така ситуація, що ми повинні розуміти, що кожний день затримки зброї – це десятки і сотні людських життів. От з цієї точки зору я якраз і виступав.
Пане Михайло, з вами можна 100% погодитися з приводу ейджизму, це неприпустимо в цивілізованому світі, а з приводу іншої вашої точки зору, що якщо людина професіонал, то там беззаперечно її потрібно допускати до управління і так далі. Але Богуслаєв, мабуть, теж професіонал своєї справи, і деякі інженери атомної Запорізької теж професіонали, але вони почали з колаборантами співпрацювати, тому тут можна посперечатися в цьому плані з вами.
Ну, тут ми можемо посперечатися, знаєте, з іншої сторони, ну, по історії Богуслаєва дуже багато запитань. І давайте не будемо спішити, тому що то, що дід негідник, я його знав особисто, він гнилим був і раніше, Тут я, так мовити, 100% підписуюся, але вже деякі експерти цілком логічно задають питання. У нас же є служба експортного контролю, яка відслідковує, коли запчастини подвійного призначення, а ми в нашій роботі з цим стикаємося, скільки там контролюючих органів, а куди ж вони дивилися, коли ці продавалися двигуни і як вони продавалися? Тут багато запитань і, знаєте, може виявитися так, що Богуслав це тільки так, як кажуть, вершина айсбергу. Але питання в іншому. Колаборанти є в різних, і як ми зараз бачимо. Я зараз от готую таку статтю, так вона вже практично в мене в голові готова. Я стикнувся з такою цікавою ситуацією, коли один український сайт аграрний вперто розкручує ситуацію. От ми картоплю вчора згадували, да? От сьогодні дешево, завтра буде дорожче. А тут випустили великі меті, мене подорожчало на 26%. Я починаю розбиратися, да ніхто не подорожчав. Починаю розбиратися, що за сайт, ну такий сайт, знаєте, не юридична особа, ЮА-контроль показав. А там він іде як електронна площадка, як електронна платформа, засновник якась ліва громадська організація, там якась мила дівчина, яка там робила стрімку кар'єру модельної зовнішності. І от вони запускають, і наші сайти, наші журналісти передруковують. Я був у легкому шоці, коли вже Укрнет передрукував, що картопля подорожчала в Україні на 26%. І от я сам собі задаю питання, чи це російський пропагандонський такий варіант, знаєте, зробити такий сайтик, запустить, а потім розказувати. Вот смотрите, у хохлов все плохо, у них даже картошка подорожала. І посилання на український сайт. Да? Чи це просто-напросто хтось хайпує із так званих експертів, розкручує себе, таке теж є, і з такими теж стикаємося. Так от вони пособники, чи вони, знаєте, кажуть, корисні ідіоти? Тут дуже багато запитань. Ми зараз такий час живемо, що все це загострюється і все це стає як лакмусовий папірець. Що раніше б ця інформація про на 26% вона була б нікому не цікава. Но зараз ми то розуміємо, що пропагандони можуть легко, елементарно це використовувати проти нас. І нашими же руками, і руками наших же експертів. Так от це дурість чи це пособник? Розумієте? Тут багато моментів таких є.
Щиро дякуємо вам, пане Михайло, за ці коментарі, за цю дискусію. Отже, перший віце-президент Торгово-промислової палати, член Української ради бізнесу Михайло Непран був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам. На все добре, пане Михайле, тримаємось.